У Кіровограді бійця АТО після поранення посадили на два роки у в'язницю. Хлопець проходив службу у тридцять четвертому батальйоні територіальної оборони. першого вересня у зоні АТО при переїзді з міста Червоний партизан до міста Дзержинськ солдат отримав поранення в руку. Від госпіталізації відмовився, лікувався за місцем проживання. Після одужання власноруч склав рапорт і відмовився повертатися до армії. Обвинувачений свій вчинок пояснював тим, що у нього з'явився страх за власне життя, тому і вирішив відмовитися від подальшого проходження служби. Військова прокуратура розцінила дії як порушення законодавства за статтею чотириста дев'ять другої частини Кримінального кодексу України. Вирок набирає чинності шістнадцятого січня. До цього часу вже колишній солдат перебуватиме на волі, адже судом не було обрано запобіжний захід – тримання під вартою.
У ході досудового розслідування і в суді е, дана особа визнавала свою вину, і судом е, прийнято рішення про е, позбавлення волі е, даного військовослужбовця, е, даного військовослужбовця на строк два роки, тобто на найнижчій межі передбаченої санкції статті е, за вчинення даного злочину.